Шановні колеги, запрошую вас на вебінар Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot Chat «Педагогічний партнер учителя», який відбудеться тридцять першого січня о шістнадцятій нуль нуль. Чому це важливо? Тому що педагогіка в центрі і цей ресурс допоможе вчителю підготуватись до уроку. Copilot підтримує любий ваш задум, але він вас не замінить, він просто допомагає зробити краще. Чому, е, саме цей ресурс і чому я зараз ставлю перед собою завдання допомогти вчителю якомога швидше готуватись до уроків? Тому що вчитель виконує багато ролей одночасно, обмежений час до підготовки має. Ми маємо заповнити більше документації, постійні зміни в програмі. Тому ми поговоримо, як можна створити чудовий урок від конспекту до сценарію, як, е, сформувати логіку мислення й дій, і також ми проговоримо, як створювати візуали, взаємодію, рефлексію, і все це підлаштовано під різні рівні учнів. Отже, модуль перший. Е, планування, цілі, критерії активності, питання для мислення, перевірка розуміння, Copilot як спів, е, ваш проєктор. Візуалізація, що дуже зараз цікаво і дуже заходить нашим учням. Ми научимося з допомогою Copilot, е, створювати інфографіки, плакати, слайди. Візуал є способом мислення, і дуже швидко ваші ідеї перетворяться в макети, а педагогічна, е, ясність буде присутня. І ось для прикладу. Наприклад, така презентація. Е, ви можете створити презентацію, а також створити ось якби такі слайди, які прикрасять вашу презентацію і будуть як інфографіки і схеми. І не треба окремо створювати, все це. Ось як створити таку презентацію, ви дізнаєтеся саме на вебінарі. Е, далі, е, наприклад, до уроку зарубіжної літератури, бароко стиль. Ми бачимо перед собою чудові слайди, які чітко узагальнюють тему матеріалу і дозволять учням краще зрозуміти матеріал. Знову ж таки, це все Copilot, і знову ж таки про це мова йтиме на вебінарі. Або ж, наприклад, для початкової школи, ви подивіться, які чудові зображення, які чудові, е, тексти генерує, е, Copilot. І я вас навчу, як це робити. Далі, інфографіка, будь ласка, Copilot в дії. Е, або ж ось такий вид, можна створювати і книжкову орієнтацію, і презентаційну орієнтацію. І про це ми також поговоримо на вебінарі. Або для початкової школи, навіть як написати літеру правильно, цьому вам також допоможе Copilot. Або ж, наприклад, різноманітні методи до уроку вам також допоможе згенерувати Copilot, і ви зможете оформити свою педагогічну презентацію. Модуль третій – відеоуроки. Е, ми, е, дізнаємося, як створювати відеоуроки і для того, щоб повторити пояснення вчителя, або, наприклад, використати у фліп-класі, тобто у перевернутому, е, класі. Copilot допомагає сценарію. І ось ми в результаті отримуємо такі відео. Наприклад, Ісус Христос вивчив.
Історія християнства починається понад дві тисячі років тому у часи, сповнені неспокою і пошуків сенсу.
Ми бачимо перед собою живі слайди, от, і це е, є певною відміною від відомого ресурсу Notebooks, але мені це подобається. Ще мене привабило Copilot – це оцінювання. Ми можемо створювати тут цікаві рубрики, цікаві тести, і їх учні будуть виконувати. Але Copilot не стоїть на місці, і в ньому появилася нова функція е, Teach. Тобто це плани уроків, матеріали, тести та флешки, критерії оцінювання, рубрики, інтерактивні вправи, пропуски. Отже, картки. Так-так, це середовище Microsoft. Як не дивно, але вони зараз нам пропонують ось такі завдання. Тому, власне, це е, чудо. Або ж картки можна зробити ось такими, з варіантами, і учні будуть давати правильну відповідь. Так, правильно, прямуємо далі. Мало того, що ви можете працювати на уроці, можете також ці завдання дати учням додому, для того, щоб вони добре опрацювали матеріал. А якщо є помилка, у нас є можливість відредагувати, тому тут безпрограшний варіант. А чи буде вашим учням виконувати такі слова, бланк для вставки слів? У нас є текст, у нас є слова, і учні сюди їх додають. І це не все. Адже Microsoft Copilot не збирається стояти на місці. Вони планують все й нові нові активності. І такого, власне, я не бачила ніде. Це модуль шостий Learning Activities. Перетворюйте матеріали на інтерактивні вправи, адже можна створювати і різні завдання, в тому числі, наприклад, для вставки слів. Також флеш-картки ви побачили, і ви можете підтримувати самостійність і індивідуальний темп. Кому це особливо корисно? Ну ж, адміністраторам шкіл, методистам і т'юторам, вчителям-предметникам. Бонуси і наступні кроки. Ви отримаєте готові промпти, чек-лист завдань і ще інші завдання. А найголовніше, кожен із вас, хто не має облікового запису Microsoft Office, він отримає його безкоштовно і назавжди. І зможе користуватися ресурсом Copilot триста шістдесят п'ять без перешкод та обмежень. Отже, колеги, давайте поринемо у ресурс Copilot, адже він цього гідний. І ви подивіться, які можливості він розкриє перед вами. А я вас скерую і допоможу вам у всьому цьому розібратися. Отже, чекаю вас на вебінарі Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot Chat, педагогічний партнер учителя, який відбудеться тридцять першого січня о шістнадцятій нуль нуль. До зустрічі!